Сесія Житомирської міської ради не обійшлась без сюрпризів. Під час обговорення порядку денного місцевий активіст запропонував зняти з розгляду питання щодо затвердження на посаді заступника міського голови Євгена Демчика та провести відкритий конкурс на цю посаду. Виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк на голосування таку пропозицію вирішила не ставити.
Я не вважаю, що не обговорена кандидатура заступника. Насамперед, тому що в мене є рекомендація самого народного виконавчого комітету. Члени виконавчого комітету підписали цю рекомендацію. І можу повідомити, що з тих підписантів 9 прізвищ – це голови та члени громадських організацій та об'єднань, в яких увійшли виконавчий комітет.
Після затвердження порядку денного роботі депутатів завадила акція протесту. До зали засідань прийшли квіткарі з вулиці Московської, нині Небесної Сотні. Вимагали не виганяти їх з центру міста, а дозволити облаштувати тимчасовий квітковий павільйон.
Ми цей кусочок землі комунальної, яку ми в свій час перевели на міську раду для того, щоб заключити договір з Зеленбудом, нікому не віддамо. Ми будемо, не знаю, лягати під ваші танки, під вашого кафе з благоустрою, і ми ляжемо костьми і нікому нічого не віддамо. Я не знаю, вы посмотрите вечером, какие там тротуары. Спят бомжи, все заплевано. Вечером ведется торговля молочными продуктами. Для цветов за 20 лет можно было бы этот маленький кусочек, всего-навсего 5 сотых в центре города Житомира, оставить коммунальным.
Ви розумієте ситуацію, ви займаєте центральну вулицю, ви перекриваєте, і зараз є звернення на моє ім'я, я вам можу сказати, є звернення тих підприємців і власників приміщень, які знаходяться за вами, про те, що ви їх закриваєте, про те, що ви їм не даєте можливості, і тому страйк – це гарна справа. Страйк – це дуже гарна справа. Сьогодні дуже гарна справа спиратися на те і казати, а ми допомагаємо тим, а ми допомагаємо іншим, а ми робимо інше. А я вам скажу інше, що вас не так багато тих, хто вирощує там квіти. А саме страшне, я вам скажу, що ті, хто вирощують квіти в Житомирі, мають проблеми там торгувати.
Любов Цимбалюк зазначила, що по цьому питанню будуть проведені громадські слухання. Якщо житомиряни вирішать, що квітковий ринок важливіший за реконструкцію вулиці, так і буде. Втім, таке рішення торгівців не влаштувало. Під крики «ганьба» вони залишили сесійну залу. Сесія продовжилась. Депутати прийняли звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя, внесли зміни та доповнення до рішень міської ради, проголосували за створення індустріального парку та ще ряд інвестиційних проєктів, зокрема будівництво біогазової установки по утилізації відходів. Нелегко далось питання про внесення змін до статуту ТТУ. Виділити 8 мільйонів гривень на заробітну плату працівникам комунального транспорту за потрібне вважали не всі депутати.
Зокрема, Микола Савенко запропонував особисто написати для ТТУ комплексну програму розвитку. А без цієї програми, на думку депутата, ТТУ просто тринькає гроші.
Я знаю проблему. Проблема то, что государство заказывает услугу и за эту услугу не рассчитывается. Но мы не должны сидеть сложив руки для того, чтобы убивать нашу собственность. Я просто говорю, что мы отказываемся от ТТУ, и мы в год зарабатываем 16 миллионов. Сегодня мы даем 8 миллионов, забирая это у детей, у детсадов, у школ, у развития города. Этого не должно быть. Мы или пишем, или не пишем. Мы или делаем, или не делаем. Третьего не дано.
На захист ТТУ став перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Він наголосив, що реанімувати підприємство можна лише за рахунок оновлення рухомого складу, над чим наразі активно працює міська влада.
Коммунальный транспорт – это транспорт номер один в городе Житомире. Я не согласен категорически, что трамвайно-троллейбусное управление – это обуза для города Житомира, потому что я привык говорить цифрами, и я вам сейчас эти цифры предоставлю. За этот год в общей сложности мы выделяем трамвайно-троллейбусному управлению из городского бюджета примерно 17 миллионов гривен. Только налогов в городской бюджет, деньги, которые идут в городской бюджет, трамвайно-троллейбусное управление до конца года заплатит больше 20 миллионов гривен. Ни один перевозчик, частный перевозчик, который работает в городе Житомире, приблизительно такие суммы не платит.
Врешті-решт, 45 голосами ТТУ таки отримало 8 мільйонів. А до питання призначення нового заступника міського голови депутати повернули вже після другої перерви. Більшістю голосів кандидатуру Євгена Демчика підтримали. До речі, тепер саме він керуватиме питання транспорту та економіки в нашому місті.